Так, в цей раз покатаємось на машинці трохи.
<laughs> Хто буде пілот, хто штурман?
Ну, ти будеш на турелі, я буду їздити, а потім поміняємось.
Ну, у мене FPS, до речі, по тій карті скакав. Десь були місця, де був 80, а десь були, що 120 був.
На 60 це коли багато вибухів буде.
Да?
От якщо грає 4 людини і всі, блядь, артилерійським ударом хуярять одну площину, о там піздець, там, блядь, комп просто помирає.
Ну, понятно, де відеокарті потрібно буде багато, як то, полігонів, да, підгружати.
Все, прикривай нас. Я поки викличу нам таксі. Он, можеш, до речі, глянути оцю хуйню.
А я у тебе тільки хотів запитати, що це за хуйня і що з нею робить.
Ай, блядь, на мене машина впала! Сука! Відійди від тієї хуйні, стань отут, біля пагорбу. Це коли вороги нападають, стрільни в неї.
О, ліхтарик автоматично вмикається.
Чекай. На нахуй. Це цей ядерна боєголовка валялась.
Так я ж один раз в неї стрельнув.
Да, так і вона розігрілась і взірвала. Давай в тут турель стрибай. Керування машини абсолютно дебільне, от чесно кажу. Тому. Тут машина, знаєш, як керується?
Ну як же я можу.
По-моєму, о, found something.
Так а он дивись зліва бункер, да.
А, бункер.
Давай я їбану з турелі.
О, це, о, дивись бункер. Ні, не треба. Іди сюди. Тут треба. Тут сам прикол бункера, він відкривається тільки якщо двоє.
А чуєш, до речі, дивись, от все я пригнув. Як мені крутитись, коли в мене цей? Ну, типу, коли горю.
Та просто поваляйся по землі.
А, отак, типу.
І. Да, просто.
А, все, я зрозумів.
Не треба прям.
Ага, одночасно, да?
Відкривай. Да. Все.
Зліва, зліва якась хуйня. Що це?
А. Патрульний цей дрон. Вже нема. Він може викликати підкріплення, якщо тебе побачив.
Фух, ото я тобі. Ото я тобі життя врятував.
От то дякую.
Блять!
Ну, піднімай.
Диви!
О, да. Ну все, як. От ти і знайомишся з ним.
Оце ілюмінати?
Да.
Яка де? Так я думав, ілюмінати це люди. А не.
Ну це ж люди, просто вони видозмінені.
Ну, типу, знаєш, як ото масони є, ілюмінати. Я думав, така, типа, хрінь.
Ну, це ж воно.
Окей.
От ще один, дивись, модний тип.
Бачу, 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 бачу. З щитом.
У нього щит є. Ну, їм, понятно, краще стріляти в голову. У них больова частина — це голова.
А я йому, до речі, по голові і стріляв тільки що. Того, що він.
Якщо хочеш ще раз йобнуть, вон ядерна боєголовка. Ну, краще, звісно, чекати, поки там будуть купа ворогів, і ти їх знищуєш. Да.
Ніхуя собі!
Поїхали. Поїхали. Поїхали кататись по карті.
Riders on the storm.
Де?
А то, що за стовп синьої залупи? Це типу. О, а там прапор он стоїть, бач?
Ну, це місія. Да, бачу, бачу.
А, все, все, окей. Я не буду.
Синя — це місія, вон справа ще одна ядерка валяється.
Так а нахіра, ну я вже побачив.
Тут от. Ні, це коли ти тікаєш від когось і хочеш похилитись, на важких місіях ти її вйобуєш.
Я зрозумів, я зрозумів. Виходим?
Ну, я вийду, зберу ресурси ж ці.
Я поки на турці посиджу, можна?
Де?
Блін, мені подобається.
Да, я знав, що тобі. Оце прям реально гра дуже
Мене просто щось, Саня, цей, мене останнім часом, типу, знаєш, якось космічна.
Важко вразити?
Ні, якось. Та ні, не то, що важко вразити, якось космічна тема мені до душі останнім часом.
А, ну.
Ну, типу, той же Starfield, там, оце от Death Stranding, ну, типу.
Ой, ні, блядь, Starfield параша. Пизда.
Я тобі як приклад.
О, щось. А, ось і бункер.
До речі, цей, можна ж буде потім.
Хочеш, відкрий мені бункер. Гранатою, букву ж, ну, гранату відкрий.
Можна ж буде потім, до речі, в цей же ж No Man's Sky.
Можна, я там розвинувся.
<gasps> Дрон, дрон, дрон.
Збивай його.
Збив.
Окей.
А, так вона в тебе є?
Хто? No Man's Sky?
No Man's Sky, ну да.
Давно, я там уже наробив все, що треба.
Так у мене теж вона дуже давно є.
Там треба тобі буде, до речі, по No Man's Sky тобі треба буде, ну так, годин 10 в неї пограти, щоб відкрити онлайн. О, зліва чувак, зліва чувак. Куди дивишся?
Не ба.
Блять, мені погано, ти можеш його вбити?
Та я ж по голові стріляю.
Дякую. Он зліва. Справа, справа. Блять, коврова бомбардировка. Стріляй по кораблю цьому сраному. О, хорош.
Та там же ж і підар.
Все. Оце називається.
По якому кораблю?
Ну тут, ну, ти бачив коврову бомбардировку? О, бачиш корабель?
Бачив, так і зараз. А!
Ага.
Так а він damage не приймає.
Ну, ні, по ідеї приймає. Просто треба, ну, з якоїсь жорсткої пушки його завалити.
А, все, я поняв, окей.
О, бачиш знову. А, у нього вже нема даних, де ми йдемо, тому можна просто уїхати, ніхто не цей.
А це. О, це ж цей, що вскривати потрібно.
От тобі Да, вскривай, я піду тут гляну, що у нас тут.
Саня, у мене в No Man's Sky награно набагато більше, ніж 10 годин.
Да? Окей.
Я ж з Кардошем в неї грав.
Десь тут, можливо, є бункер? Ні, нема. Ні, нема, не бачу.
А ти, до речі, відкрив.
Блять!
Що?
Тікай! Сука, машина. Давай, бігом уїжджаємо. Бо ця параша буде, блядь, вічно за нами.
Коротше, тут реакція потрібна, я їбу, я так зрозумів, яка.
От бачиш, ми зі своїми мікропушечками нічого не можемо зробити цьому кораблю, тому треба при підготовці до місії брати з собою якусь важку, суперважку зброю.
А, так. Не.
О, їбать, бачиш, не можна виходити за межі карти, ти здохнеш. Да, давай, їбаш.
Та я щас же ж по цим їбашу.
Да, давай, давай, давай. Хуярь.
Та хуярю.
Все, поїхали далі. А, слухай, ми вже так досить близько до завдання.
Блядь, де воно? Сука. О, наноситься, наноситься дамаг.
Ну да, наноситься.
По тому кораблю, а по цій літаючій.
Оце бачив НЛОшка прилетіла, це прибуло їх підкріплення.
По цій. Да. Це він висадив ілюмінатів, так?
Да, додаткових.
Ага. О! Давай сюди, сука.
Ну, я ж кажу, все воно сприймає, просто попасть треба.
А, так він коцається. Ага.
Ну, скажімо так, це easy місія, він легко коцається. На хардових місіях треба прям щось нормальне.
Ну нічого страшного. О, сука!
О, все, збив.
Смоктати. А, у мене нема цього вже, Саня. Все.
Що, набоїв?
БК. Угу.
Ну, все, накатався. Тоді катаємось просто в машинці і шукаємо ресурси.
Окей, будемо бігати одне за одним.
О, щось знайшло. А, ось о бункер. О, з бункер на двох.
Бачу, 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 я вже випригнув.
О, бачиш, дохлі люди лежать.
Ні.
Ладно. Піднімешся, там зверху будуть дохлі люди.
А чо ти не підібрав, що це біля тебе лежить? У них гранати.
Гранати, набої, оце лікувальна хуйня.
О, а я підібрав. Entrenchment Tool, да? О, такі.
Ну, це лопата. Раніше, і реально, коли я грав, її не було вообще. Тепер вони її додали. Блять, да нахуй мені ця. Знаєш, лопату додали чисто як знущання над гравцями.
Подожди. Саня, а ну я зараз пістолетом чи чим? А ну скажи, бо я не можу зрозуміти.
Да, це пістолет на двоєчки.
А, один це гвинтівка, да?
Да, а три це твоя додаткова, яку ти стратагемами викликаєш.
Ну, короче, він лопату поклав собі, типа, за шиворот.
Єбать тут. Да? Ну окей.
Ти тільки що людей переїхав.
Да похуй. О, бачиш тут?
Ніху.
Давай, їбаш.
Виліз, виліз, виліз. Сюка, сюка, сюка.
Треба оцю. О!
Шо, шо, шо?
У фошку, туди гранату треба. Оба, пішла.
Блять, Саня, сейчас мені дадуть пизди.
Бачу. Щас я тобі допоможу.
Блять, блять, блять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та вставай,
Якщо тебе жорстко їбуть, просто утікай і. Ну, стрибай, утікай.
Стрибаю, утікаю. Блять. Так. Та давай біжи. Оце. <clears throat> Да, нормально, так нормально.
Це тільки другий рівень.
Ну так і я ж не 50-го рівня персонаж.
Да.
І я навіть цій грі не новачок, а я не знаю. Бігінер навіть не. Блять!
Пошел нахуй, блядь.
Сука! Гівна кусок.
На.
Кого? Ти мені чи кому? На.
Не-не-не, все. Пішли на місію. Нам треба ж.
Ні-ні-ні, ще є, ще є, ще є. Мінус. Ні, не мінус.
Ні, пішли на місію. Ми зараз в зоні висадки. Нам тут робити нема чого. Нам треба піздувати на місію, бо у нас півгодини лишилось. Ми 15 хвилин набої тут підбери, якщо треба. Ми тут півгодини ніхуя не робили.
Треба, звісно, дякую.
Так, все, семпли скинув. О, їбать, знов ця хуйня.
Блять! Так і зліва он дрон, блядь, чи що воно, да?
Та похуй, я його знімав. О, все.
Я його зняв.
Зняли. От перед нами вишка.
Короче, я так розумію, тут потрібно завжди рухатись, да?
Нам. Ні. Да, тут дуже важливо постійно рухатись. Пішли, ідеш за мною?
Ну, біжу, намагаюся.
Перед нами армію бачиш?
Бачу.
Хуярь.
Хуярю.
Отому я тобі кажу, що стратегеми викликати на. Ну, стоячи на ходу, дуже погана ідея. Бо тут треба дуже багато бігати.
А, тють. Блядь, і Саня, я до тебе не добіжу, він біля мене їбаше.
Та ні, живий, живий.
Ка. Чуєш, тут ще половина цієї піздоти на мене бігла.
Да. Якщо в тебе пів магазина і ти перезаряджаєшся, ти викидаєш ці патрони.
А, да?
Да, тут нема такого, що патрони економляться. О! О! Пушка!
Та я зрозумів.
Дивись, антитанк пушка.
Дякую. Де? Ой.
А я підняв, щас подивишся, як вона працює. Диви. Оба!
О, хорош.
Роз'їбали.
<coughs>
Так от, біля тебе цей grenade launcher, да. Це ж цей. Ну ти понял. Що це?
Я поняв.
Блять.
СПГ. Ой, СПГ. Ну, короче, я поняв.
Да. Блять, це ти? Ні, не ти. Треба гранату туди.
Блять, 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 я в цю хуйню пригнув, сука.
А ну, В, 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 мене викликай.
Я лікуюсь, лікуюсь, лікуюсь зараз, Саня, зараз, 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 цей же ж дрон, блять.
Мене викликай. Не стій на місці.
Я не знаю, братан, що.
Я тобі щас Да, Все нормально, я вже прилетів.
Я щось кинув.
Щас допоможу, не переживай.
Піс.
Да.
Я сам себе підірвав. Бо в мене в руках був grenade launcher. Ой.
Все, ти щас прилізеш.
Короче, третя зброя, все, я поняв.
Да.
Я поняв.
Щас я гляну, що нам по місії. Пішли прямо.
Та підожди уже.
Та похуй, не треба їх добивати.
У-у-у! Так я не добиваю, він відпрацював же ж по мені.
Блять, просто. На.
Там та херня ж, цей, синє поле з'явилося, і я тупо в ньому був. Я стрибнув, але я з нього навіть не зміг вистрибнути, щоб ти розумів.
Угу. Я теж. Ну, скажімо так, ми хуйово підготувались. Викличе мене.
Та зараз.
Кидай. Та похуй, кинь. Да.
Та кинув, кинув, кинув.
Треба було мені отого механоїда брати, щас би роз'їбали всіх вибух.
У-у-у-у-у-у.
Блять.
Ого, щось мені сракотан смальцують. Хо-хо-хо-хо. О, explosive, explosive, а ну ідіть сюди, сука.
Блять! <clears throat> Сука.
Як? Якого? Блядь? Ти помер? Чи...
Сука, ні. Я живий. Мені просто дуже погано. Ох, ми, блядь, і назбирали тут. Ой.
<laughs>
Ти живий там? А, живий.
Намагаюсь.
А у мене нема більше хілок.
Та бляха-муха. Вашу мать. Пресвіту Стім. А де ти? Іди до...
Бігай навколо. Нам треба спуститись в центр і викликати супер. А, все, да.
Фух, я хоч цю залупу вбив, Саня.
Я помру зараз.
У мене нема аммо.
Все, все, все. <clears throat> Ні, ну ти можеш reinforcement кинуть на мене.
Та можу, конечно.
Ти стоїш в зоні.
Я вже... Да я ж вийшов, блядь!
Олег, ти що це плачеш?
Не, блядь, смеются нахуй.
А, ти коли помер, ти кажи, бо я не сильно.
Фух, Я не горю. <clears throat>
Так це легка гра. Це ж easy level.
Я не грав ніколи в таке прям, що слешер їбанутий.
Я теж не грав.
<laughs> Блядь, ти мене викинув прям в синю зону. <laughs> Огонь!
<laughs>
Тут і Friendly Fire не потрібен, ти сам мене загасиш.
Ну.
Я не можу зрозуміти, а чого в мене жіночий голос, бляха?
Тебе гранати є, ти будеш ними кидатись? Гранати, гранати, гранати.
Нема гранат.
Нема гранат?
Та є гранати.
О, є граната. Пізда тобі.
А ти що, блядь?
Да, я дохлий.
Та твою мать!
О, дякую, ти мене якраз туди і викликав.
Тоді, куме, 1-1.
<laughs> А, ні. Все нормально, я живий.
Я живий! <laughs> Да?
Да.
Чого в мене персонаж кричить жіночим голосом? Ой!
Ну, ти, напевно, так вибрав.
<coughs> Ладно, най буде дівка. Добре.
Короче, я так зрозумів, оцих от великих треба їбашить, бо щось, блядь.
Да. Ну, я скажу, що ілюмінати — це сама складна для мене штука.
Це твій дрон чи, блядь?
Ти бачиш, я тут в центрі стою.
Це твій, та я біля тебе.
Тут прапор піднімається, якщо стати в стійку, то прапор буде піднімати швидше. Стань в стійку! Віддай честь!
Та я їбаш...
Честь віддай! <laughs> Честь віддай!
Та я ж їбашу цього типа, блядь.
Та похуй! Та похуй!
А як від... Так а я не знаю, як віддати честь.
Б, Б. Все, чекаємо просто, поки прапор підніметься. Ой, я сам себе вбив.
Який ти, блядь, молодець. Саня, у мене нема хіла. Я зараз...
Да, я в курсі.
Єбать там їх!
Я тобі допоможу. На, на.
Все.
О, ти помер.
Я помер, так. І ти помер.
Блять, і я помер.
І ми просрали, да?
Угу. Ми. А, о, їбать, запасна. Ти прилетів? Да, ти прилетів теж.
Блядь,
Ми не взяли просто ніякої нормальної зброї, розумієш?
півтори хвилини...
Ми бігаємо як бомжи.
Так 1,5 хвилини КД.
Ну да.
На <laughs> виклику тіммейта.
Да. Це таке обмеження гри.
А, так ти живий?
Да?
Оце, блядь, що?
О, блядь, я забув, що, сука, в мене є. Бля, у мене ця є.
Та йоб твою мать, блядь!
О! На нахуй! Диви, диви ще, що буде.
Я не можу нікуди дивитись.
А, блядь, все, я здох. Ну що? Як тобі?
Щось я нервничаю сильно.
Олег, ти що, це плачеш?